Чи в Україні ми живемо? Багато скаже, так, у нас є держава, проголошена в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Але оце що таке? Танк совєтський Т тридцять чотири. Можемо казати, що він виготовлений в Харкові, може багато що говорити. Але це є танк Радянського Союзу клятого. Отам бемкає, що за колокола? Це колокола клятої росіянської церкви, так званий Святогірська лавра, яку і тепер багато хто вважає святинею. Як може бути святиною те, що є обителю диявола? Якщо там живе диявол, якщо ми дійсно визнаємо, що Російська православна церква це є сатанинська структура, то значить ми не можемо її визнавати ніякою святістю. Хоч там буде якийсь хрест намальований з, з восьмома кінцями чи з дванадцятьма. Не може такого бути, якщо ми українці. А якщо ми до теперішнього часу є жителями У Р С Р, якщо ми до, до, до теперішнього часу, не ми персонально, а в масі своїй є ем, мало росіянами, чи росіянами, чи ще якимось там шмельцем російським, тоді так, для нас і оця структура буде святиною, для нас і оцей танк е, буде святиною, для нас і оці пам'ятники будуть святиною, пам'ятнику росіянським воїнам. Для нас і оці от, е, е, таблиці людей, які загинули за Радянський Союз, теж були святинями. Зрозуміло, що люди загинули, шкода їх, питань нема. Але вони загинули за Радянський Союз. Так, більшість їх е, насильно бусифікували, як то по теперішньому сказати. Тотальну більшість їх просто е, перемололи в всяких тих е, м'ясних штурмах тощо. Але вони воювали за Радянський Союз. За Радянський Союз, який знищив десятки мільйонів українців в концтаборах, у розстрілами різними, депортаціями тощо. То, звичайно, що їх всіх шкода, але вони не загинули за вільну Україну. Тому шанувати їх надто не вартує. Так само, як не вартує шанувати інших, хто е, гинув за німецьку державу, чи за угорську державу, чи за інші держави. У нас, якщо ми себе вважаємо українцями, якщо вважаємо, що е, у нас є Україна, чи буде Україна, то ми маємо шанувати українських героїв, тих, хто воював за Україну. Піта. І більше ніж кого. От навіть після цієї війни ми з вами повинні шанувати тільки тих, хто воював за Україну в цій війні росіяно-українській. Хоча і на тому боці з, е, в армії Російської Федерації є багато українців, дуже багато українців. Але ми їх жодного не маємо шанувати. Жодного. Тут, панове українці, щоб щось змінити, нам потрібно перше змінити в себе тут, в мізках змінити. Нам потрібно дивитися на світ українськими очима, а не отими холуйськими. Бо це є холуйство, що тридцять років, тридцять п'ять років вже Україна майже як рахується незалежною після декларації про незалежність було шістнадцятого липня дев'яностого року. Тож маємо тридцять п'ять років. У нас до сих пір це все стоїть.
Це все стоїть, танки стоять. Ота от бісовська церква і далі оголошує священну війну проти українського народу. Отам далі ще Артем, бачимо пам'ятник Артему, який е, ще в період двадцятих років теж воював проти українців за Ленінську Росію. То що, тож, панове українці, змінюємось, змінюємось тут. Інакше не потрібно нам взагалі такої держави, яка буде другою російською державою. Ну навіщо нам цього? Навіщо нам воювати? Стільки тисячі, сотні тисяч людей вбито, сотні тисяч людей покалічено. Для чого? Що ми жили в такій самій державі? Так само є і в Російській Федерації. Отак само російська церква, російські символи, російські герої, російська Велика Отечественна війна. Тож думаємо, хочемо України, то ставаємо українцями. Хочемо Україну, то будуймо її скрізь і передусім у себе, в своїх мізках і своїм серці.